Пацани, у мене до вас одне прохання. Всім привіт. У мене до вас одне прохання. Знаєте яке? Льошка або Марк, це можете виконати даже ви. Ну, Льошка особо касається. Я дуже хочу подивитись футбол зараз Україна-Франція, але не можу, бо я в Греції, в іншій країні. І в мене Мегогом просто не запускає, не тяне. Через те, що я в Греції, а мені треба ще приплатити і зайти в аккаунт. А я в Греції і зовсім інша країна, і вона не допускає мене. Пожалуйста, скажіть, за яким рахунком зіграє Україна-Франція. Договорились? Я вірю в Україну, но на самом деле я думаю, що Франція їх виграє. Що Франція їх роз'їбе просто. Пацани, я вірю в Україну і хочу, щоб вона виграла. Але, ну, я думаю все-таки, що Франція роз'їбе Україну. Ну, виграє. Ну, реально. Нема шансів у України, я так думаю. Але все одно скажіть, пожалуйста, який счет буде.